Друзі, доброго дня. Ну що, діла пенсіонерські. Коротше, вітаю вас на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні займаюсь виготовленням домашньої консерви із риби. Значить, ну, технологія такова. Потрібна риба. Спеції використовую які. Значить, пол-літрова банка з кришкою. Заправляємо спеціями. Кусочок лаврового листа. Раз. Одна горошина перцю духмяного, 5 горошин перцю чорного, чайна ложка солі. І, ну, я ложу 4 столові ложки олії. Олія повинна бути рафінована. Все це, ну, складую в банку півлітрову і закатую кришкою. Значить, банку ми не повинні повністю забивати до гори, тому що при розширенні, при варці риби в автоклаві вона буде розширятися, може зірвати. Все. Ну, в мене невеликий автоклав. В принципі, він вміщує 17 півлітрових, не 17, а 14 півлітрових банок у два ряда. Ну, я ставлю, значить, один ряд півлітрові банки. Щоб не так тяжко було тягати этот автоклав. Які обов'язкові умови при роботі, значить, з автоклавом? Коли я тільки розпочинав займатися цією справою, в мене часто банки зривали, от, і приходилось продукцію викидувати. Потім <clears throat> я усовершенствував цю справу. Значить, от така в мене ліпісток. Ставлю банки на дно, накриваю таким спеціальним для консервації пристроєм. От. Наливається вода. Значить, вода повинна бути вище кришки 3-4 сантиметра. Ставлю вот это на банки і зверху ложу груз.
Тому що при автоклавіруванні банка може сплить наверх, і як тільки вона спливає наверх, значить, сразу зірве кришку, і ваша продукція просто виліться в воду автоклава. А коли ми пригружаємо, банка стоїть на місці, і виходить нормальне автоклавірування. <clears throat> Що ще? Ну, автоклав, значить, має таку от кришку. Значить, тут манометр, зривний клапан, якщо там ви десь забули, то високий тиск, спрацює клапан. Ну, штуцер для підкачки повітря. Коли ми, значить, вже заповнили банками автоклав, залили водою, нагрузили, закриваємо, значить, цією кришкою, хорошо, є, зажимаємо і закачуємо в автоклав одну атмосферу тиска. Да. Закачали, і вже можна ставити на огонь. Да, цей автоклав не електричний, на газ або можна на подвір'ї на дрова. Ставимо на клан і слідкуємо. Значить, ну що, різко нельзя, конечно, давати, щоб він там быстро нагрівся. Десь він повинен розігріватися до робочої температури 1,5-2 години. От, і потім при тиску 4,5 атмосфери риба автоклавірується в цих умовах 40 хвилин. При цьому створюється температура в автоклаві 120 градусів. Так що риба, виходить, хорошо стерилізується повністю, що там є, і потім зберігається. На виході, щоб я вам не розказував там на слідуючий день, от з попереднього разу отримується така консерва рибна. Ну, рибу я використовую там, допустим, можна верховодку, можна красноперку, плотву, карася. Ну, если у вас есть там короп или що, можна порізати на кусочки, теж зробити таку рибну консервну. Я працюю із Олією. Ну, можна, є рецепти і в томаті роблять. Да, є рецепти, шпроти роблять. Ну, то вже таке сказати, можна і шпроти, ну, не в цей раз. Так що, друзі, отака технологія. Ну що, треба сказати, ще додати. Коли вже пройшло 40 хвилин автоклавірування, знімаємо його із полум'я і ставимо в отдельне місто. Значить, охолонуть він повинен сутки. Ну, от, допустим, сьогодні я його зроблю, я його поставлю, і вже аж на слідуючий день я буду його, як говориться, розкривати. Для цього треба буде стравити повітря, яке є, тиск в автоклаві. От. Коли вже буде 0 тиску на манометрі, тоді можна вже сміло скривати автоклав і вже виймати готову продукцію. Отакі справи із консервуванням <laughs> риби в автоклаві в домашніх умовах. Так що, друзі, особливо хто займається рибалкою, у кого є надлишки риби, можна її зробити стратегічний запас на зиму. Так що, кому сподобалась моя розповідь, можна поставити лайки, підписатися на канал. А на цьому я буду завершувати своє включення. Всім мирного неба і до нових зустрічей.